Дорогі браті і сестри, сьогодні ми знову збираємося. Нам Господь дав можливість в цей поминальний день зібратися усім на спільну молитву, де ми об'єднуємося і одне одного підтримуємо. Недаремно сьогодні таке Євангеліє читалося, коли ми його чули не один раз, коли були на похоронах. І самі слова оці, де сказано, що одні воскреснуть в життя вічне, а інші для суду. Оці моменти самі найважливіші, тому що людина може багато потрудитися тут і успадкувати вічне життя, не боятися, що от мене чекає якась гірша участь. А для того має бути совість якомога чистіша. Коли вона перестане нам докоряти, тоді ми будемо мати впевненість у тому, що нам буде не страшно. І водночас хочеться згадати слова апостола Павла, який от говорить, що «не хочу, браття, лишати вас у незнанні про померлих, які сумують, не маючи надії на, на Воскресіння». А ми повинні вірити, ми повинні надіятись, тому що немає сенсу тоді, якщо от все так закінчиться, всі відійдуть наші найрідніші. І все, і ніби ми ніколи не побачимось. Але ми ж то усвідомлюємо, ми розуміємо, щось нам підказує, що попереду ціла вічність, більше, ніж наше життя земне, скільки кому дано буде. Нам сумно, що немає поряд тих, з ким ми звикли жити, спілкуватися, радіти. І це, цей біль, він ніколи не мине, він з ним доведеться навчитись жити. Але зігріває і дає сили те, що коли ми чекаємо того моменту зустрічі з нашими рідними, адже ми всі разом зустрінемося. А зараз, коли хто може по силі своїй, не втрачати от часу, а молитися. Хай буде ця молитва хоч навіть один раз в день лунати, але ми згадаємо, що упокой, Господи, душі спочилих рабів, от кого ми знаємо, наших рідних.
Допомагає також милостиня, коли ми чинимо якісь в пам'ять про спочилих справи, оскільки вони не можуть цього зробити. Ми повинні просити інших, кого знаємо, що помоліться. Це, це допомагає. Часто буває, що нам, можливо, можуть приснитися наші рідні. Хоча насправді зв'язку от немає тут такого прямого, тому що наші рідні, вони не мають тої сили, щоб от до нас з'являтися. Насправді Господь посилає нам ангелів у вигляді наших рідних, щоб нас підтримати, нагадати, що от ми повинні як правильно поступати. І ми всі насправді звикаємо одне до одного. Наскільки призвичаїлися, от наскільки вже вважаємо частинкою нашого життя когось з наших близьких, що коли людина в якийсь от неочікуваний момент, ні, ні, ніхто не знає як і коли, відходить з цього світу. І нам звіщають цю вістку сумну, і нам просто наскільки боляче стає, що здається все, життя обірвалося, життя закінчилось, і ми не маємо якогось сенсу для себе. Але як показує досвід, показує час, людина це переживе, вона навчиться. Доведеться навчитися, доведеться стати мужнішими, тому що в пам'ять про спочилих ми не можемо собі цього дозволити. Ми не можемо жити отак, як жили до того. Нам все одно треба змінюватися. І навіть не через те, що, можливо, люди чекають від нас перемін. В першу чергу ми повинні зробити це для себе. Навіть в тайні, коли ніхто цього не побачить. Мати цю думку змінитися. Тому що біля нас ще є багато людей, яким і наша допомога потрібна. І вона нам допомога ця потрібна всім. І отак складається в житті, що як оці пазлики. Якщо когось немає, ми не можемо скласти якусь картину. І от всі, хто нас оточує, оці пазлики вони заповнюють, тоді стає гарна картина.
І як буває важко, коли ми, живучи на цьому світі, ходячи по цій землі, ми от втрачаємо родинні зв'язки, ми втрачаємо зв'язки з нашими близькими і перестаємо за них молитися. Ми десь ворогуємо, тримаємо різні образи, ми поливаємо брудом когось. І здається, це ж наші рідні, наші близькі люди. А що вже ж тоді говорити, коли ми всі християни? А християнин мав би заступатися за іншого християнина, допомагати миритися, а не доливати масла в вогонь. Це от просто для того, щоб розмірковувати над тим, як проходить наше життя, а воно просто швидко минає. І якщо подумати про той момент, що от, допустимо, сьогодні Господь покличе когось із нас, і ми станемо. Невже нам хотілося би от розстатися з нашим цим світом, з нашими людьми от в такому стані? Не хочеться нікому побажати такого стану, тому що це пекло, і з ним йти в той світ, у вічність, має бути страшнувато. І в нас є зараз цей момент, коли ми можемо заставити себе пробачити. Пробачити все те, що, можливо, назбиралося, і хто не встиг попросити в нас пробачення, просити в Бога для них милості, просити, тому що якщо ми просимо, і для нас попросять. Це ж буде добре, правда, як ми постанемо перед Богом, і ми знаємо, що там лишилися хороші люди, які нас згадають обов'язково, вони не забудуть. Хтось та колись промовить за нас молитву, і нам стане легше від того, тому що ми самі вже будемо безпорадні там у вічності. Все те, що зараз назбирається, і піде з нами. І добрі, і погані вчинки. Тому хочеться побажати, щоб ми всі, всі до єдиного от готували себе, не забували, не бути безпечними. Немає гарантії, що сьогодні ми переживемо цю ніч. Ми не знаємо, чи завтра ми сподобаємося бути тут на службі знову. Можливо, це остання для нас служба.
І хотілося ці хвилинки завершити якось так бадьоро, що давайте ми всі об'єднаємося разом довкола молитви, тому що це єдиний оцей зв'язок із нашими рідними, тому що ми молимося і ми не забуваємо про них. І пам'ять про них живе якраз до тих пір, поки ми згадуємо. І якщо навіть не лишається вже рідних поряд, то недаремно ми сьогодні прийшли в храм, де все одно згадуємо, всі християни згадуємо за тих, хто вже спочив, всіх від віку спочилих. І коли ми будемо після завершення літургії звершувати чин панахиди, то також прохання, не турбуймося про те, що зараз там десь свічка не горить, ще щось, а думаймо про те, що зараз в нас є оця година, і ми повинні докладати саме зусиль для молитви. Тому що ми тут, і щоб ми не, не було так, що прийшли сюди даремно і вийдемо з храму, а нічого не зробили для себе, для наших рідних. Тому оце має бути головне, а все інше другорядне. Навіть якщо хтось прийшов без хліба, навіть якщо хтось нічого не приніс, нічого страшного. Не переживаймо за це, що от, що будуть, подумають люди, що вони скажуть про нас. Взагалі, це, це насправді стає так смішно від того, що як, е, чому ми так от звикли жити, що думаємо більш про людське око, а що люди подумають, а що скажуть, там десь не так зробив, знову люди. І оце все нас, ніби циклічність життя нашого от на цьому зосереджена, що а що скажуть люди? А запитаймо себе, а що скаже наша совість, коли буде стояти перед Богом? Ну так, ми витрачали час, бо треба було зробити це, свічку запалити, ще щось. Але водночас залишалася наша душа, от, яка потребує оцієї сильної молитви, великих зусиль. Адже кожен скаже, що молитися не так-то легко. Нас, мабуть, не завжди виходить стати помолитися, спокійно навіть, вже не говорячи про те, що десь в дорозі. І скільки от часу ми присвячуємо на молитву? Мабуть, кожен міг би більше. Кожен міг би більше зробити чогось, постаратися. Але от На жаль, буває так сумна правда, що все от так швидко минає, і вже коли наступає той момент, що ми десь чи приходимо до когось на похорон, ми десь там стоїмо. Буває, що і це навіть не допомагає, наскільки вже от зачерствіли можна стати, що це не торкається. І здається, що кожен раз, чи на похоронах, чи тут на службі, лунає проповідь. Але не всі ж слухають її, сприймають, і не всі роблять далі за цими словами. Нам хотілося би от якогось чуда, так? Щоб зараз в один момент сталося чудо. Але чудо насправді і не один раз трапляється в нашому житті. Їх так багато, що ми те, що звикли називати буденністю, насправді це є багато чудес. Якщо людина встала зранку, вона відкрила очі, в першу чергу, що треба сказати? Слава тобі, Боже! Так буде правильніше. Спробувати от з маленького: Господи, благослови цей день провести якось в мирі. Допоможи мені стримуватися, щоб мій язик знову не наговорив чогось зайвого, щоб я не дістав когось своїми вчинками, своїм характером. Але от якраз все, все зводиться до того, що наскільки ми себе от зарядили позитивно в молитві, оскільки ми миру будемо мати зараз, ми з цим підемо і зможемо ділитися. І навіть буває такі випадки, що хтось нас десь дістає, а ми відчуваємо, що ми можемо зараз стриматись, що ми можемо відповідь не нахамити. Нам от десь є та сила, і буває, що коли ми дійсно більше помолилися, потрудилися, ми це відчуваємо, і ми не можемо це заперечити, бо це кожен переживає. І тоді нам якось ми по-іншому дивимося на людей зовсім. Тому я закликаю всіх нас до того, щоб ми не, не охолоджувалися ні в вірі, ні в тому, що от той час насправді він нас об'єднує. Об'єднує, тому що якщо хтось слабкий, то ми повинні його більш підтримати. І ми для того тут разом є. Соборна молитва, вона дуже сильна. Соборна, спільна оця молитва, коли і священники, і хор, і віряни всі разом об'єднуються довкола от одного, зосереджують всю свою увагу. І хоча б на цей час короткий відкладають всі свої турботи, які нас не полишать, але ми будемо мудро ставитися до них по-іншому. Ми отримаємо тут силу і зможемо йти і далі робити всі діла, але вже по-іншому. Ми можемо вийти зовсім іншими людьми.
І це не слова, це факти. Тому що людина, яка приступає сюди, переходить взагалі цей поріг до храму, яка бере участь у таїнствах, вона не може залишатися отакою самою, тому що Господь її починає змінювати вже тут. Навіть від єдиного бажання, якщо людина зараз стоїть і розуміє, що ну, важко зараз змінитися отак в один момент. Важко, але є вже усвідомлення цього, і є бажання переміни, це вже чудо. І ми всі насправді цікаві тим, що в кожного ж є свої проблеми і в кожного є за що молитися. І буває так, що ми думаємо, що наш біль, він найбільший, що наше горе, воно найважче. Але це не так. Коли ми дивимося на всіх довкола, там почули щось, там трапилось ще гірше, ми розуміємо, що ми ще насправді якось ще так, ще, ще не сильно страждаємо. Тому нам треба радіти, навчитися навіть в ці складні часи все одно вчитися радіти з того, що і проживати от кожен день, проживати його, а не просто так марнувати, проживати його з цінністю і радіючи з того, що от ми побачилися, ми зустріли наших рідних, зустріли. А де доведеться посумувати, ну з цим ми мусимо теж жити, тому що от буває, що іменно через біду, через ще щось людина змінюється. І як би не було важко, як би не було сумно, як би не хотілося би плакати, то ми краще дійсно станемо, поплачемо. Поплачемо, щоб звільнити, от, випустити цей біль. Хай воно вийде через сльози. Але Господь нас обов'язково підтримає, дасть нам сили далі. Тому що от, якщо ми тут вже от збираємося, починаючи неділя, стрітення, і сьогодні субота, дасть Бог завтра зберемося. Просімо в Бога якраз для того, щоб дав нам сили ще і ще раз бути тут, в чудовому цьому місці, де от це для нас всіх лікарня духовна. І хай кожен за своїми проханнями одержить оте полегшення, ту підтримку. І я вірю, що Господь наскільки цікавий тим, що приходить в той момент, коли потрібно і коли ми якраз не чекаємо. От нехай так само станеться для кожного чудо, що Господь його торкнеться, і ми вийдемо з храму утішеними. Я дякую всім і продовжуємо молитися.